Своїми силами, де є можливість і чим є, то ми латаємо, оновлюємо, але все одно воно таки потребує вже капітального ремонту.
Це харчоблок Воронського ліцею, що в Отинійській територіальній громаді. За словами директорки Марії Вексей, минулого року сюди за обласною програмою закупили нову техніку, однак приміщення потребує капітального ремонту. Його тут не робили 50 років.
Ремонт – це є дуже такий великий об'єкт, це в нас потребує і стеля, і стіни, і підлога. Це, напевне, і ми так підрахували, це і великі тисячі.
За словами працівника Головного управління Держпродспоживслужби в області Віталія Фіглевського, цього року 18 громад Прикарпаття не виділяли грошей на ремонт харчоблоків у школах, серед них і Отинійська територіальна громада.
Ми новостворені, і відділ освіти також дуже новенький, скажімо так, і не виділили кошти у зв'язку з тим, що не було звернень саме від директорів. Найперше про ремонти, про те, що необхідно для закладу освіти, директор звертається до засновника. Зараз якраз 1 липня рішенням сесії від 30 червня заклади освіти, загальної середньої освіти йдуть на автономію фінансування, тому у них є залишки освітньої субвенції, які ще не використані, і вони зможуть їх скористатися ними самостійно для ремонту харчоблоків у закладах освіти.
28% шкільних харчоблоків на Прикарпатті потребують капітальних ремонтів, а більше половини – поточних. Окрім того, потрібно оновити матеріально-технічну базу, каже представник Держпродспоживслужби в області Віталій Фіглевський.
Основне питання – це є заміна каналізаційних і водопровідних мереж, заміна вентиляції і витяжок, це дооснащення технологічним обладнанням, закупівля холодильного обладнання, це закупівля столового і кухонного посуду, а також оновлення столів, стільців, а також заміна санітарно-технічного обладнання, це і умивальники.
Освітньої субвенції вистачає лише на зарплату вчителям. Інші потреби шкіл повинні дофінансувати з місцевих бюджетів. Однак не кожна громада спроможна забезпечити заклади необхідним, каже виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан.
Необхідно збільшити на 5% надходження до місцевих бюджетів від податку на доходи фізичних осіб, тобто передати з державного бюджету це громадам, тоді всі громади витягнуть. Або запровадити якусь державну програму підтримки таких громад, які не мають власних ресурсів на ремонти і оновлення харчоблоків.
Тобто поки немає у нас такої програми, то що робити громадам, які не мають можливості дофінансувати?
Поки немає, просити обласну державну адміністрацію, тому що порядка 8 мільярдів гривень держава передбачила так званої додаткової дотації на освіту і медицину для обласних державних адміністрацій, які можуть розподіляти ці кошти на потреби тих громад, в яких є дефіцит.
Суспільне хотіло дізнатися в директора департаменту освіти облдержадміністрації Віктора Кімаковича, чи є можливість виділити гроші громадам на ремонт шкільних харчоблоків. Прес-секретар ОДА Володимир Джигіта спочатку сказав, що дізнається інформацію, пізніше не брав слухавку. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.